Щонайменше одинадцять людей загинули, понад шістдесят поранені внаслідок російського ракетного удару по Києву. У Святошинському районі ракета влучила в дев'ятиповерхівку, повністю зруйновано один з під'їздів. Під завалами можуть залишатися люди. Постраждали також Солом'янський, Шевченківський і Голосіївський райони. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія намагалася перевантажити систему П П О. Російський обстріл тридцять першого липня пошкодив головну мечеть Духовного управління мусульман України «Умма» та Ісламський культурний центр у Києві. За словами муфтія Мурата Сулейманова, постраждалих немає. Це вже другий випадок пошкодження мусульманського релігійного об'єкта внаслідок атаки Російської Федерації.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Президент України Володимир Зеленський підписав новий закон, що відновлює незалежність НАБУ та САП. Документ усуває спірні положення попереднього закону дванадцять чотириста чотирнадцять, який передавав антикорупційні органи під контроль Генпрокуратури України.
За триста тридцять рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Я ставлю пропозицію на голосування для прийняття в цілому антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати.
Новий закон забезпечує захист від російського впливу і гарантує незалежність антикорупційної системи. Верховна Рада України ухвалила також зміни до держбюджету, які передбачають збільшення витрат на оборону на понад чотириста дванадцять мільярдів гривень. Йдеться про виплати військовим, закупівлю озброєння, дронів та техніки.
За триста тридцять один рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Новий розподіл П Д Ф О передбачає шістдесят відсотків Міноборони, тридцять відсотків Держспецзв'язку, десять відсотків потреби бойових бригад.
З вами разом розуміємо, що в країні має працювати всі демократичні процедури.
Служба безпеки України провела атаку дронами на радіозавод у російській Пензі. Про це повідомляє видання «Бабель» з посиланням на джерела в Ес Бе У. Завод входить до структури російського держконгломерату «Ростех» і займається виробництвом автоматичних систем бойового управління для П П О, артилерії, мобільних командних пунктів та засобів зв'язку. Під час атаки пролунало щонайменше одинадцять вибухів, після чого почалася масштабна пожежа. Президент Нікарагуа Даніель Ортега та віцепрезидент Росаріо Мурільо офіційно заявили про визнання Херсонської, Запорізької областей та так званих ел де ен ер частиною Росії. У спільному зверненні вони назвали перемогу Росії перемогою людства. Нагадаємо, раніше режим Ортеги вже відкрив консульство в окупованому Криму.
Офіційний мобільний оператор «Волна» офіційно підтвердив, що на півострові обмежено доступ до мобільного інтернету. Формальна причина – безпекові міркування. Проте, за даними агентства ТАСС, зв'язок нестабільний не лише у мобільній мережі, а й у фіксованому інтернеті. Найбільше скарг надходить від абонентів Вінмобайл та низки інших операторів. Надію Грекову, спортсменку і фотографку з Севастополя, росіяни звинувачують у скоєнні так званого теракту шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Її утримують у слідчому ізоляторі понад півтора року. За словами її подруги, яка розповіла історію Суспільному Крим, Надія не має жодного стосунку до вибуху і стала жертвою політичних репресій. Український партизанський рух АТЕШ повідомив про виявлення радіолокаційної роти в районі Фіоленту поблизу Севастополя. За їхніми даними, цей підрозділ є ключовим елементом системи протиповітряної оборони на західному узбережжі окупованого Криму. Президент Росії Володимир Путін підписав закон, який передбачає штрафи до п'яти тисяч рублів за так званий інтерес до заборонених матеріалів та до півмільйона рублів за рекламу ві пі ен. Експерти вже заявили, це фактична смерть вільного інтернету в Росії.